Усім величезний привіт! З великим задоволенням презентую вам найромантичнішу кав'ярню нашого міста «Кава по-віденськи». Як на мене, це ідеальне місце для першого побачення або ділової зустрічі, а також провести час наодинці з собою та своїми думками. Подивіться на цей мінімалістичний інтер'єр, начебто нічого зайвого, але настільки комфортно та затишно. М'якенькі стільчики та диванчики, маленькі столики, панорамні вікна та навіть декілька залів. Що приємно, тут навіть можна сидіти на вулиці. Дивлячись на вітрину, всі десерти вже знайомі, але тут вони реально якісь особливі. Тістечко картопелька. Я впевнена, що кожен його пам'ятає з дитинства, але тут його подають зі смаком м'яти. Дрібниці, а так по-новому і так смачно. А подивіться, яка тут ізобілія топінгів та сиропів до кави. Мені здається, таких незвичних позицій нема ніде. Смак кави розкривається трохи інакше. Вона м'яка, ароматна і дуже ніжна. Один тільки імбирний пряник – це просто витвір мистецтва. Спробуйте капучино або лате з ним. Тістечко брауні. Не хочеться казати зайвого. Додам лише одне. Це настільки ніжно і смачно, що ваші смакові рецептори підіймають вас до небес. А що тут робить макарунс, запитаєте ви? Та в принципі нічого такого, просто взяли його, бо він виглядає естетично і класно підкреслює кадр. Локація знаходиться на Віденському кільці, і хоч це далеко не центр, вам точно захочеться туди сходити. Дякую вам за увагу, підписка, донат і вподобайка ніколи не будуть зайвими.